Щоб сформувати оборотно-сальдову відомість по товарам на складі, обираємо модуль «Склад», пункт меню «Оборотно-сальдова по ТМЦ» в розділі «Звіти». Принцип вказування параметрів та роботи з оборотно-сальдовою відомістю не змінюється. Вказуємо період. За потреби зазначаємо рахунки, підрозділи та інші параметри і натискаємо кнопку «Сформувати». Щоб уточнити дані оборотно-сальдової відомості саме в розрізі ТМЦ, в області «Групи і фільтри» можемо позначити підрозділи, табельні номери матеріально відповідальних осіб, класифікатор ресурсів, а також за потреби інші групи. Можна також увімкнути прапорець «Розгорнути до документів», що знаходиться в лівій верхній частині вікна. Натиснувши кнопку «Сформувати», матимемо більш деталізовану оборотну сальдову відомість, в якій буде відображено підрозділ, матеріально відповідальну особу, найменування товарів з класифікатора та первинний документ, зокрема, внутрішнє переміщення, списання, вимога накладна тощо.